Бланш. Кайфуєш? <laughs> Всім привіт! Сьогодні їду в область на свято до свого тата, день народження. Тому подивимося, чи вистачить мені запасу ходу туди і назад з'їздити, тому що коли їздив на Теслі, ну це, звісно, не Тесла. Коли їздив на Теслі, вистачало мені. Я коли вертався вже назад, то в мене залишалось під Києвом, залишалось 30 кілометрів додому і залишалось 66 кілометрів запасу. Ну, я тоді підкинувся на всякий випадок, а на всякий випадок трішки і підзарядив. Тому їдемо в область. Уже по Блаблакару є дві дівчини, які їдуть. Одна до Білої Церкви, інша в Таращу. Тому їду за ними. Але перед тим, як поїхати за ними, може ще встигну помити машину. А ще замінити, в мене ж є коврики нормальні. Бо Юра мені сказав, щоб я те страховисько прибрав, яке в мене зараз лежить. А в мене є ось такі коврики. А зараз я їх підкину, пропилосошу. Беру з собою зарядочку на всякий випадок, щоб підключитися в розеточку. Мені власник попередній дав ось таку зарядочку на розетку. І в мене є підгончик, також ще одна, дві. Якщо з одної щось станеться, то інша буде працювати. І беру з собою зарядку. А ще я взяв подаруночок татові. Макалан, 12 років. Витримки, я так розумію, в двох бочках. І каву. Взяв каву, хай скуштує. Я її п'ю, мені подобається. Я раніше не так часто пив каву, але з ким поведешся, з тим в того й наберешся. Тому взяв кави, Макалан, заберу двох дівчат, одну на КПІ по Блаблакару, іншу в Святопетрівську. І поїдемо через Білу на Таращу, а там в Ольшаницю. І до тата на день народження. Тому як пройде поїздка, я вам покажу, скільки було запасу, зараз підзнімем, наскільки вона зарядилась, точніше зарядилась вона до повного, який у неї зараз запас ходу. Зарядилась вона у нас до повного, запас по максимум показує 326, тобто туди і назад мені повинно вистачити. 326. І бачите, воно відразу перерахувало, тому що вчора я їй трішки давав жару, Тому 348, якщо їхати десь кілометрів 80-90, ну 80, тому мені туди і назад повинно вистачити. Зарядку я з собою взяв, тому мені хвилюватись нема про що. Тим паче в мене є ще й перехідник. Зараз я вам його покажу. До тих перехідників і зарядку, яку я взяв з собою, для швидкісної зарядочки. І до цього всього щастя в мене є ще такий перехідник, щоб я міг заїхати не дома там зарядитися від розеточки на повільній зарядочці, а заїхати на швидкісну зарядочку, підключити і швиденько дозарядити ту кількість кіловат, яка мені потрібна. Чисто для того, щоб доїхати до пункту призначення і там далі вже підкинутися по дешевому тарифу. Тому зараз закидаємо коврики і вирушаємо. Трішки підзніму, як виглядали старі коврики, бо я вже почав їх замінювати, і щоб можна було зрозуміти, як до і після. Ось я почав. Ну, я вам скажу, да. Юрець був правий, як завжди. Але, типу, ну, в плані чистки їх, то вже таке витрусить, пропилососить. Але набагато краще. Такі хороші коврики, чистенькі. Я, як зазвичай, забув вимкнути, скинути trip, тому показувало 18 кВт на 100, бо я їхав з кліматом, їду з кліматом і буду їхати з кліматом. А зараз уже впало до 10 кВт, 9. Я не розумію, <laughs> це як працює. 9,6 кВт на 100 км. А зараз забираю першу пасажирочку і будемо їхати. Подивимося, що буде по розходу. Но розхід падає, я не розумію чому. Хоч би не сталося чогось страшного в плані охолоджуючої рідини і так далі. Но зараз показує 8,8. Я такого ще не бачив. І я не розумію, чому він падає. Це капець. Так, зараз Park Assist. Я вам зараз покажу. Ось такий зараз показує розхід. Не розумію чому, але мені це подобається. У мене був пробіг там 80 чимось фіксувалось. Я скинув, і воно почало з 18 падати до 15, до 10 і впало до 8. Тому <laughs> подивимося, як пройде поїздочка. Доброго дня.
Добрий день. Можна?
Да, звісно. Сідайте. Так, трішки сильніше. Так, ранець зручно буде спати?
Так.
Все, добре.
Ну, трішечки. Розвіз дівчат, тепер залишилось доїхати до мені, до своєї точки призначення, але залишку у мене залишилось 143 кілометра і склав розхід 15 кВт на 100 кілометрів. Їхав я з кліматом, 22 градуси виставив. І так як мені ще їхати трішки кілометрів з 30-20, і потім їхати на Київ, то потрібно десь підкинути машинку, бо з таким запасом, ну, 100% не доїду. Якби я не витрачав час і кілометри, дорогоцінні кілометри на цьому електромобілі і на іншому, то я б доїхав би туди і назад. Але так як я їхав 90-100 км за годину, то й залишилось у мене з 300 уже 143. Але якщо я буду їхати повільно і без клімата, то я зможу проїхати 150, 169, але сильно це ситуацію не змінить. Тому шукаю, де можна підкинутися на зарядочку, і треба трішки зарядитися. Остання дівчина залишила 200 гривень без здачі, було 180, дуже приємно. І перша залишила, було 135, вона скинула 180. Тому це просто прекрасно. Я їм дякую. Знайшов я зарядочку найближчу, це у нас буде Лісова казка. Є такий у нас ресторан. Їхати мені до нього зараз подивимося. Скільки, але що робити? Повільна зарядка, 7 кВт, але потрібно їхати. І що воно нам каже? Їхати 27 хвилин, 24 км. Це не сильно мене влаштовує, тому, мені здається, я попав. Ну, зараз буду щось думати. Так як мені на без 25 потрібно бути в Ольшаниці, тому я вирішив зараз хвилин 27 поїхати. 27 податися до зарядочки. Це я буду десь там о третій. І Десь до 4:30 постояти на ній. Або хоча б годинку, тому що якраз за годинку, півтори, я зможу зарядитися на 100 кілометрів, а це не хухри-мухри, я вам скажу. Це буде дуже таке відчутне покращення. І спокій прибавиться. Впевненість, <laughs> так сказати. Тому зараз їду 27 хвилин, 23 км. І підкинусь на зарядочку, заряжусь. Буду стояти стільки, стільки мені буде дозволяти час. Буду дивитись, скільки мені їхати в Ольшаницю, і вже від цього відштовхуватись, скільки я можу простояти на зарядці. Доїхав я до зарядної станції, підключився, екофактор, <laughs> звісно, далекувато, напевно, від того місця, куди мені потрібно буде потім їхати. Зараз я швиденько подивлюсь. Так, ну 20 хвилин звідси, тому зараз третя, пів четвертого. До 4:20 я точно тут постою. Ну, я думаю, це вже краще, ніж нічого. Ой, тут діти якраз в когось день народження, аніматор прийшов, гусь. Зараз покажу вам. В когось свято, і в нас сьогодні свято, тому заряджаюсь. І подивимося, що з цього вийде. І от я вже закінчую свою зарядочку, зайшло 6 кВт за 90 гривнів, витратив все на все. І простояв я 52 хвилини. Не швидка зарядка, тут немає поруч швидкісної, то вже на одеській трасі буде. Більш за все, що мені прийдеться там стати. Стать трішки підзарядитися на швидкій зарядочці, є перехідничок, це супер. Тому такі справи, зараз буду їхати далі. Добрий день.
Вася, добрий день. Хіба ж бандити приїхали, з мене треба.
Доброго дня. Коли гроші будуть?
Прикиньте.
А, добрий день.
Привіт.
Ні, це син мій.
Добрий день. Та, як машина?
Нормально.
Нормально?
Може, дядь Вася що скаже, пару слов.
Не знаю.
Ні-ні-ні.
Ти що скажеш?
А що, нормальна машина.
Я не скажу. Я не скажу. Машина це таке, це метал. Це метал.
Да, о, класно.
А здоров'я дорожче.
Да, думаю.
А це метал.
Піде?
Піде. Тут наче мені світліше, чи воно просто. Ні, відрізняється.
Це такий матеріал, він такий піксельний.
Що це, що те, однаково ж.
Да, однаково.
Просто кажеться щось.
Однаково.
Ну це ти просто одвинув, чи так і сидиш оце?
Так і сижу. То я проклав всередину цього населеного пункту. Щоб розуміти, скільки в мене запасу і скільки мені треба проїхати.
О, я десь 80 буду їхати.
Добре, по коням. <laughs> Колись я їздив на цій машинці. Підключив я зарядочку. Це просто капець. Під'їжджав до Києва, і там закриті ворота на замок. Там, де я заряджався на Теслі, коли їздив в область на Теслі, я під Києвом став трішки зарядитися. Міг би доїхати й додому, бо залишалось 66 кілометрів. Але вирішив на всякий випадок. І сьогодні повертався, і там закриті ворота на замок. <laughs> Я просто взагалі в шоці був. Залишалось 26 кілометрів. Та яких 26? 32 щось там залишалось. Поки доїхали до Києва, до Теремків, залишилось 26 км. І о чудом тут працює зарядка, все заряджається. І вже з 26 за хвилину зарядилось на 9 кілометрів. Тому зараз хвилин 10-15 і поїду в центр. І з центру візьму замовлення, поїду додому. Но це було на межі, я вам так скажу. 36 км. Додому я доїжджав би, як Юра сказав, але потрібно заїхати ще в центр. В общем, зарядочка підвела. Швидка зарядка для Chevrolet Bolt, EcoFactor. Розберіться своїми зарядками. Конечно. Звісно, ви не будете дивитися мій відос, ну а вдруг хтось вам передасть, що біля Магеллана зарядка вибиває. Навіть і півхвилини не проходить, і вона вибиває. Тому не вийшло підзарядитися набагато, тільки на кілометрів 10. Тому цього повинно вистачити зараз заїхати в центр і поїхати додому. І по факту у мене повинно залишитися кілометрів 12. А що з цього вийде, я вам скоро розповім. Справи у нас наступні. Писало 30 км запас, а потім написало лол. <laughs> Тому проїжджаю з Святошина, додому ще 8 км. Що з цього всього по факту у нас може скластися, я ще не знаю. Їду максимально повільно, десь 40 км за годину. Ну, як максимально повільно? Ну, 40, і розхід пише там, що 2, 3, 4 кВт на годину бере. <laughs> Коротше, весело. Доїхав я додому. Це було нервово. Я вже думав, що я десь стану на під'їзді, десь на Кільцевій. 362 кілометри я проїхав. Розхід вийшов 14 кВт на 100 кілометрів. За поїздку в область і назад. І поїздочка з центра додому по грошам це вийшло 483 гривні. Але емоцій просто не відняти. Я вижатий, як лимон. Ще й плюс дорога, плюс цей стрес, тому що машина розрядилась. Майже <laughs> 16 кілометрів залишилось запасу, я вже коли заїхав в двір. Ну, це просто... Це стрес. <laughs> Я думав, що я десь на Кільцевій стану, і мене приїде Юра забере, і по старій схемі я його додому, а сам на Ягуарі. Але доїхав. Доїхав, і це вже супер. Тому така каса. Так пройшла поїздка додому на день народження до батька. Я думаю, непогано. 362 кілометри, 843 гривні. В плюсі? В плюсі. Супер. Всім пока.